Команда перебуває в доволі гарному стані. Зараз у нас головна мета – це Ліга чемпіонів юнацька УЄФА. Так, я вважаю, це є великою мотивацією для нас, щоб покращитись.
Юнацька команда «Динамо» теж не збавляє обертів. Підопічні Павла Чередніченка працюють у посиленому режимі на турецьких зборах. Після проведених двох спарингів юнаки готуються до наступних контрольних поєдинків, а в недалекому майбутньому і до матчу юнацької ліги УЄФА із мадридським «Атлетико». Гра з матрацниками пройде в турецькій Анталії на стадіоні Мардан. «Динамо» виступатиме в статусі господаря. Старт цього двобою у рамках однієї шістнадцятої фіналу Єврокубку припадає на одинадцяту нуль нуль за київським часом четвертого лютого. Тож хлопці напрацьовували взаєморозуміння. Поки одна частина гравців робили якісні передачі між собою, інші ж грали в тримання круглого із метою вразити маленьку рамку воріт. Головне завдання – сильна впевненість у своїх діях. Ми поспілкувалися із Всеволодом Чалим, а він розповів деталі.
Команда перебуває в доволі гарному стані. Сьогодні було доволі продуктивне тренування, багато бігали, також з м'ячем. Було також декілька ігор з перемогами. Перемогли останню гру три нуль. Доволі непоганий показник. Будемо далі прогресувати.
Контрольні матчі, от перші контрольні матчі року, чи грає результат якусь роль взагалі? Чи головне напрацювати те, що працюєте саме на тренуваннях?
Я вважаю, не грає ролі ніякий результат, тому що на то вони і контрольні матчі, щоб ми прогресували, робили вчинки на своїх помилках, навчалися і прогресували.
На даному етапі команда, я так розумію, готується до матчу юнацької ліги УЄФА з Атлетико. Що відбувається на тренувальному процесі саме в довжині?
Так, зараз у нас головна мета – це Ліга чемпіонів юнацька УЄФА. Для багатьох це і одна шістнадцята є новий досвід. Тому будемо намагатися показати себе як найкраще. І будемо представляти Україну з гарної сторони.
Родзинкою цього заняття юних чемпіонів є те, що до них завітав легендарний Андрій Ярмоленко. Лідер основної команди білосиніх з радістю ще й зіграв із Федором Задорожним та Віталієм Лобком в тримання м'яча. Як зізнавалися самі хлопці, такі візити таких людей точно мотивують. Андрій Ярмоленко при-, прийшов на тренування команди, от бачимо, там <laughs> трохи Грається так з молодими хлопцями, от коли легенди проходять на тренування, чи це є додаткова мотивація от стати таким, як Андрій Ярмоленко?
Так, я вважаю, це є великою мотивацією для нас, щоб е, покращитись на тренуваннях, щоб е, показати себе. Також з нами слідкують е, головні тренери першої команди. Ми також можемо себе зарекомендувати і, може, колись там будемо.
Коли бачиш, там Андрій Ярмоленко приходить, чи головний тренер першої команди Ігор Костюк, чи щось йохкає всередині, зразу треба починати ще більше працювати?
Звісно, так, треба, і це додаткова мотивація, і також з повагою до них усі ми відносимося.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.